Рекламный блок.
Друзі, виявляється, що не тільки журналісти можуть робити ляпи, як ми б- бачили перше відео, але й бувають, е, ну скажімо так, люди, які дають інтерв'ю, і інколи з ними також трапляються трабли. Тобто давайте просто подивимося на це і разом посміємося.
Что бы вы попросили на Новый год у Деда Мороза?
Ну, Деда Мороза приду, ну, ладно, посмотрю. двадцать третьего дали приглашение нам, это самое, ладно.
Или две даже тысячи. Ну, в общем, я номера поменял, и все.
Ибрагим вам что-нибудь говорит? Прекрасное имя. Аллах Акбар. Я прошла афганскую войну. Я желаю всем мужчинам пройти ее.
Нападающий автомобилиста Федор Малыхин, автор первого гола. Федор.
Я не Федор.
Федор, все-таки... Э...
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
Вы можете как?
Ладно, не урчи.
Я нюхаю всегда. <laughs> Я, у меня просто так ничего не проходит. Я обязательно нюхаю. И все равно попадаюсь.
Нет, скажите, вы давно стояли просто?
Ось так, друзі, бувають різні люди, бувають е, такі, що не хочуть спілкуватися, бувають такі, що занадто хочуть спілкуватися. Але ви знаєте, журналісти все-таки люди, яким доводиться спілкуватися і з тими, і з тими, і взагалі будь з ким. Навіть можна прийти особисто до голови обласної адміністрації і в лоб в нього щось запитати, і він нікуди від тебе не дінеться, тому що ти журналіст. Але це маленька привілегія така журналістів. Але бувають такі люди, які ось так, як в цьому відео, кажуть: "Скажіть Федор", а той каже: "А я не Федор". І такі трабли іноді збувають саме з спортивними журналістами, такими як наш Сергій Іванов. Доброго ранку, Сереженька.
Я, знаешь, доброе утро тоже.
Привіт, Леся.
Я всегда говорю, Сережа это самый-самый спортивный аналитик э, Хмельницкой области.
Я тобі скажу, це єдиний спортивний журналіст у Хмельницькій області, друзі.
Вот так вот. Сереж, э, с праздником в первую очередь.
Дякую, Денис.
Всех благ тебе. И сразу же, ну, логичный вопрос, почему ты решил стать журналистом?
Ну, ти знаєш, журналістом вирішив стати десь так в класі сьомому чи восьмому. У мене непогано виходило писати різноманітні там твори, перекази. Бувало так, що майже цілий ряд у мене списував. От.
Вот так вот. Целый ряд.
Це як з того Єралашу, дай списать.
<laughs> Ну, професія взагалі цікава, творча, постійно а, зустрічі з різними людьми. А, бувають різні дійсно цікаві ситуації.
Ну, раз ты уже заговорил, какие у тебя были такие, м, возможно, интересные ситуации? Что вот так вот помнишь, что вот сейчас вот спросили, сразу вспомнил.
Ну, от, от найцікавіша в мене ситуація була, значить, Ми колись е, знімали сюжет про одного з найкращих шахістів світу Андрія Волокітіна. От. І я прийшов до нього е, додому, ми з ним сіли грати в шахи. А треба сказати, що в мене перший розряд є по шахах.
І ти його взув.
От.
На секундочку, первый разряд.
Ні. І, е, <laughs> так, значить, і я йому запропонував, давай ми таке бліц-інтерв'ю зробимо. Значить, ми сидимо, граємо, і я паралельно тобі ставлю питання, і ти на них відповідаєш. У людини, що називається, взрив мозга. Їй потрібно думати, як гарно виглядати в кадрі, гарно розповідати і в той же час думати, що робити на дошці. Він так не звик.
Ну, не Цезар, не Цезар, що робити?
Так, от. І, е, а грали ми на час. Ну, це бліц, це там по п'ять хвилин часу кожному учаснику. От. І, значить, ми граємо, і Волокітін так а, говорить, а ви щось нічого не підставляєте?
В смысле?
Е, під, під удар якусь фігуру, розумієш?
Ага, ага.
Тобто ви щось нічим не поступаєтесь. От. Ну і все-таки в нього рівень дуже високо, професійний. Він виграє беззаперечно, але я весь час ставлю і ставлю йому якісь запитання, і в нього мало часу цього залишається. Там, знаєш, є така е, стрілочка, яка прапорець збиває в кінці.
Знаем, знаем, я помню.
І от е, я вже, ну, програю вже все, позиція безвихідна, програшна. І от тут раптом е, Волокітіна вже залишається, мабуть, секунд тридцять часу. Я ставлю питання, хто ваші улюблені письменники? Волокітін задумався, і стрілка впала. <laughs> Ось така була ситуація. Так це ще не все.
А, это еще не все, дорогие друзья.
Так. Ну, найцікавіше те, що коли ми приїхали вже на канал, я вже подумки думав, який я гарний сюжет зліплю. Виявилося, що молодий недосвідчений оператор взяв чужу камеру, і все відео вийшло темне.
Не записали.
І довелось мені дзвонити Волокітіну, знову домовлятися, знову перезаписувати. Але, на жаль, цього разу він уже знав, чого від мене чекати, і тому він мене виграв всі три рази.
Всі три рази.
Да, это, это, это печально.
Тобто ви ще третій раз їздили. Але от знаєш, у нас з тобою дещо спільне, виявляється, я не знала, що в тебе є перший розряд з шахів. Був розряд з художньої гімнастики. Е, ну,
Чому був? То вже зараз є.
ну, бо з художньої гімнастики розряд треба підтверджувати хоча б щороку. Але це таке. Насправді хочу в тебе запитати, як так сталося, що, що ти вирішив стати саме... Дякую. У нас такі милі оператори. У нас, о, боже...
Чому вирішив стати спортивним
Так, спортивним
Все,
журналістом?
журналістом.
зашарилось, да.
Так.
Господи.
Почему именно спортивным?
А,
Да, этот вопрос.
Так.
ну, насправді, спорт завжди подобався. Я там десь і в школі, і в університеті виступав там десь за свій клас, за свій факультет у різних видах спорту.
Причому, ну, іноді не мав зеленого поняття взагалі, що там робити потрібно. Ну, от потрібно на факультет, за факультет комусь піти там на дзюдо. Та я то кімоно в житті не вдягав і пояс не знаю, як зав'язав. Ну, вийшов, програв.
Но пришлось, пришлось, получилось.
<laughs> От. А бували, а бували так і несподівані якісь результати.
Але хто крайній? Сергій.
Наприклад, знову ж таки, за факультет пішов гирю піднімати. Ну, друге місце в універі взяв. <laughs>
Сереж, вот ты, ты как человек, который знаешь э, спорт области изнутри, да, вот все вот такие подоплеки.
Так.
Э, какой он наш спорт, на каком он уровне? Только честно.
А, я скажу, що в Хмельницькій області склалася складна, якщо не сказати критична ситуація з розвитком професійного спорту, саме професійного, не аматорського. В нас восени припинив існування єдиний професійний футбольний клуб. А, в нас ще раніше до того зник волейбол професійний. А, ганд...
Подожди, а ку- куда оно все девается?
А куди?
Как, как это?
Куди?
Просто клуби зникають, тому що немає фінансування, немає інвесторів. Ви всі знаєте, яка складна ситуація в країні, особливо цього року, так.
Е, і, до речі, Андрій зі смайликом також, напевно, знає, тому що телефонує нам.
То есть Андрей Смайлик, Смайлик это фамилия, наверное. Андрей, доброе утро.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Здравствуйте вам.
Андрію, ви хочете...
Андрей, возможно, вы журналист?
Е, ні, я не журналіст, я хотів би бути ним, але я навчаюся не на журналіста. І мене цікавить питання, е, як я зможу зайнятися е, журналістською діяльністю, якщо я не вчуся на нього, і чи це можливо?
Вот такой вопрос.
Ну, це в нас з тобою, Денис, така ситуація. Ми не вчилися на журналістів, але так працюємо.
Сейчас, Андрей, вот вам Сергей отдаст классный ответ. Сережа?
Я скажу, що дуже багато людей насправді не закінчували факультет журналістики, але це не завадило їм стати хорошими фахівцями. Я особисто багато таких людей знаю. Потрібно просто мати знання певні в тій сфері, про яку пишеш або готуєш телесюжет, трохи теорії, ця справа особливо не важка, це не точні науки, і, ну, мабуть, якусь мінімальну долю таланту.
Навіть у нас на каналі такі є.
То есть, Андрей, если у вас есть талант, если у вас есть бешеное желание, приходите к нам, мы вас научим, обучим и дадим вам возможность стать журналистом.
Так.
Обов'язково.
Будем вас ждать. Сереж, спасибо, Андрей.
Дякуємо, Андрію.
Сереж, вернемся к вам, э, к тебе.
До побачення.
Какие планы на будущее вообще? В плане вот э, журналистской деятельности.
Ну, звичайно, наразі працюю журналістом, не знаю, чи світить мені якесь підвищення <laughs> там по рангу, сумніваюся.
Ты можешь обратиться к нашему гендиректору.
І сказати Ігор Олегович.
Звичайно, ну от як тільки так зразу. <laughs> От.
Возможно, какую-то там свою, ну, у тебя уже есть программа своя, может, еще какая-то целая прям студия спортивную сделать, там спортивную аналитику, э, выезжать. Вот сейчас будет чемпионат в Бразилии, да, может,
Савік Шустер починав Савік Шустер починав з того, що коментував футбол. Не задумувався над тим, щоб самому спробувати поч- спочатку так, а потім, може, і своє політичне шоу?
Е, власне, ну я коментував футбол, до політичного шоу ще, мабуть, не доріс. <laughs> Ще трошечки треба рости в професійному плані. Е, ну, звичайно, є, куди ж без того, потрібно трошечки дивитися вперед, не можна бути на одному місці весь час.
но планы есть, да?
Е, якщо дозволиш, я все-таки про спорт договорю думку.
Конечно, конечно, Сереж, все что угодно, все что угодно, все для тебя.
Отже, Хмельницький
Сергій, е, на жаль, е, тобі можна все, але в нас немає часу.
ефірний час.
У нас немає ефірного часу. Ось так, друзі, є е, журналісти спортивні, є журналісти з газет, є з телебачення, є журналісти, е, які займаються стрімом, а є, на жаль, реклама. Ось так.